Демісезонний мисливський костюм Terra. Завдяки мембранній тканині StormWall виріб захищатиме від вітру та опадів, а внутрішній шар мікрофліса ефективно зберігатиме тепло. Для надійного захисту від опадів тканина додатково має спеціальне просочення. Ергономічний крій з урахуванням анатомії людини забезпечує максимальну свободу рухів при активній діяльності. Ми подбали про ваш комфорт, тому функціонал продуманий до дрібниць. Достатня кількість кишень дозволить зручно організувати необхідні речі. Регулятори дозволять максимально підлаштувати виріб під свої потреби. Під пахвами наявні вентиляційні клапани для підтримки оптимального мікроклімату. Костюм призначений як третій захисний шар в нашій концепції пошарового одягання. Добре підійде для активного відпочинку, туризму, кемпінгу, полювання або ж риболовлі. Виріб має унікальний камуфляж, що дозволяє легко злитися з навколишнім середовищем. Також він має велкро-панелі на рукавах. Це робить його також можливим варіантом для військовослужбовців.